Привіт, друже! Я рада знову вітати тебе. Я сподіваюся, ти прислухався до моїх порад і виконував усі вправи, які ми з тобою вивчали. Я знову приготувала для тебе декілька дуже цікавих та корисних вправ. Сьогодні нам з тобою знадобиться ось такий олівчик будь-якого кольору. Це зовсім не має значення. Якщо ти готовий, можемо починати. Уважно дивися та слухай, як виконувати цю вправу. Беремо олівчик, ставимо його на стіл. Великим та вказівним пальчиком міцно притискуємо олівчик. Великим та вказівним іншої руки беремо з-під низу і йдемо з тобою по олівчику донизу, як по сходинках. Ось так. Тепер догори. Змінюємо пальчик на великий та середній, великий та середній іншої руки. Йдемо так само, як попереднього разу, донизу, а потім догори. Змінюємо на великий та безіменний, великий та безіменний. Зараз ми працюємо з тобою над розвитком дрібної моторики рук, що прямо пропорційно ефективно впливає на розвиток нашого головного мозку. Великий та мізинчик, великий та мізинчик. Слідкуй за мною. Виконуй цю вправу повільно, не спіши. Молодець! Якщо в тебе виходить, тепер можемо трішки пришвидшитись, але так само пальчики не змінюємо. Великий та вказівний, великий, вказівний. І трішки швидше йдемо донизу. Догори змінюємо. Слідкуй за мною. Притискуй олівчик міцно. І останнє. Великий та мізинчик. Молодець! Я сподіваюся, що в тебе вийшло. А зараз я покажу тобі, як можна одночасно перебирати усіма пальчиками. Починаємо також згори. Великий та вказівний, великий вказівний іншої руки. Тримають крепко олівчик. Йдемо донизу, але вже змінюємо пальчики на великий та середній, великий та середній, великий безіменний, великий безіменний, великий мізинчик, великий мізинчик. І так само йдемо з тобою догори, змінюючи наші пальчики. Зрозумів? Давай спробуємо ще раз. Великий та вказівний. Великий середній, великий середній, безіменний та мізинчик. І догори.
Молодчинка! Я дуже сподіваюся, що в тебе все вийшло. Переходимо з тобою до наступної вправи. Можеш покласти олівчик, він нам з тобою більше не знадобиться. Зараз з тобою потренуємось спочатку однією рукою. Праву ручку поклади на стіл. Ось так ребром, як я. Потім долонька та кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Добре, виходить. Тепер давай іншу ручку так само потренуємо з тобою окремо. Ребро, перекладаємо долонька та кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Виходить? Неважко, так? Добре. Наше з тобою завдання зараз двома руками зробити це одночасно. Поклади дві ручки на стіл. Ребром. Вийшло? І повторюй за мною. Ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Ребро, долонька, кулачок. Якщо виходить, давай спробуємо швидше. Ребро, долонька, кулачок. Пришвидшуйся. Виходить? Я впевнена, що в тебе все вийшло. Тренуйся, мій друже, так щодня, і твій мозок буде працювати набагато краще. А я знову щось придумаю для тебе цікавеньке та новеньке. До нових зустрічей, друже!